Вітаю, друзі! Сьогодні відкриваємо Парадокс модулі, або простіше, чергові коробки. Наразі маємо сто коробок та непогані шанси вибити усі премтанки. Так як деякі танки, як ви бачите, я вже маю в своєму ангарі. Найбільше я хочу, щоб випали ось ці дві ПТшки. Так як ось ці дев'ятки мені не дуже зайшли по характеристикам. Хто вже відкривав ці коробки і вам випали ці новенькі танки, скажіть, будь ласка, як вони вам? Вартують чи не дуже? І що? Повертаємось до коробок. Ну що, давайте будемо відкривати. Прожміть вподобайку на удачу. Погнали! Перша. Пусто. Давайте наступну. Щось дуже дивно, немає звуку, чи що, чи це мені здається. Погнали далі. Наступну. Ну, наразі, наразі пусто. Воно ж, по ідеї, має засвітитись синім, так само, як і новорічні коробки. Правильно? Тобто змінити колір. Дуже дивно, чому немає звуку. Так, кредити, резерви. Окей, далі. Нам треба танчик. Так, наразі нічого цікавого. Відкриваємо десяту. І таке собі.
О, п'ятнадцять тисяч вільного досвіду. Непогано, непогано, непогано. Наступний. Ех, думав, що випаде щось цікаве. Три дні прямо. То таке. Універсальна брошура. двісті п'ятдесят голди. Ну, могли би класти в кожну коробку двісті п'ятдесят голди. Універсальна брошура, прем-аккаунт. Да. Погнали далі. Щось мені підказує, що випаде прямо з гаранта. Ну і дуже дивно, що немає ніяких звуків. А ну напишіть, то тільки в мене так залагало, чи у всіх така біда? Опана! Новинка. Дев'яточка двохствольна. Ну, не те, що я хотів. Але, але, хай буде. Це ж все-таки новинка, ні? Давайте далі. Один танк ми вже дістали. Залишилось ще чотири. І як мінімум один ми точно дістанемо з гаранта. Погнали відкривати далі.
п'ять тисяч досвіду. Окей. Три дні према. сто тисяч кредитів. Ну, такое. сім днів прем аккаунта? Прикольно. І знов п'ятнадцять тисяч вільного досвіду. Це, це доволі непогано. Вільний досвід завжди потрібен. Хай буде. О, знову вільний досвід. Це дуже-дуже добре. Брошури, резерви. Окей, йдемо далі.
двісті п'ятдесят золота. Вже забрали п'ятсот золота. І один танчик. Так, наразі поки нічого цікавого. п'ять тисяч вільного досвіду. Непогано. Може бути. Так, де танчик? Три дні. О, півмільйона і три дні прямо. Нормас. Резерви і брошури. Окей, гортаємо далі. Так, я собі. І так, відкрили ми вже з вами п'ятдесят коробок. Із цих п'ятдесяти нам випав наразі лише один танчик. Що буде з наступних п'ятдесяти? Не знаю. Але зараз побачимо. Надіюсь, цей впаде не з гаранта. Резерви, кредити. Давай танк. Не дає танка.
п'ять тисяч досвіду. Це добре, але треба танчик. Давай, танчик. Не танчик. Ну все, зараз по-любому танчик. Не танчик. О, п'ятнадцять тисяч досвіду вільного. Дуже файно. Так, у нас чотирнадцять коробок до гаранта. Ну, що, реально впаде з гаранта? Та ну, майте совість. Wargaming, майте совість. Ще один танк. Ні, нема. Ну от зараз, ні, тож ні. Півмільйона кредитів. Танк. Ні. Три дні прем аккаунта. Ну. Що, серйозно? З гарантованої буде? п'ять тисяч вільного досвіду. Так, ще сім коробок. Так, резерви, кредити. п'ять коробок до гаранта. чотири коробки до гаранта. Вільний досвід п'ятнадцять тисяч. Дякую, звичайно, але треба танк. Ні, то вже полюбе буде з гаранта. двісті п'ятдесят голди. Пишіть в коментарях, який танк зараз мені впаде. Хто перший напише в коментарях, який танк мені впав, я щось придумаю, якийсь презент. Але тільки будьте чесними, будь ласка. Не промотайте відео і подивіться і напишіть. А от зараз поставили відео на паузу і написали, який танк мені впаде. Написали? А тепер дивимося.
І це новинка знову ж таки. ПТшка, да? Супер! Якраз я її хотів. Е, ще б та двохствольна ПТшечка випала б з тих тридцяти коробок, що залишилось, було б взагалі шикарно. Тому давайте дивитись, чи вона все-таки впаде з цих тридцяти коробок. Ну, вільний досвід. Файно. І знову золото. п'ять тисяч вільного досвіду. Давайте танчик. Три дні прем аккаунту. Не цікаво. сім днів. О, знову золото. Файно. Але треба танк. Хоча б ще один танчик. І бажано двохствольну ПТшечку.
Так, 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 кредити, резерви. Угу. Знову золото. Так, у нас лишається десять коробочок. Будемо надіятися, що з цих десяти нам впаде хоча б один танчик. Прем не потрібно, давайте танк. Брошури і так далі. Добре. Наступна. Ще п'ять коробок. Дві коробочки. Так, і в нас лишається одна коробка. Чи випаде з неї нам щось? Да. Невідомо. Тому треба просто перевірити. І або зараз бути в захваті, або розчаруватися в цих коробках повністю. Відкриваємо. Да. І що в нас виходить? Давайте глянемо статистику. Ми мали сто коробок, і по факту випало тільки два танка. О, відповідно, що хочу сказати. Практично вони випали всі по гаранту. Якось так. Далі ми вибили п'ятдесят вісім днів прем-аккаунта. Ну, такое. Хай буде, але то таке. дві тисячі золота. сім тисяч шістсот кредитів.
Ну, типу, теж непогано, але краще б були б танки, ні? сто п'ятнадцять тисяч вільного досвіду. Що теж доволі добре. Універсальні брошури, коротше, на досвід екіпажу, хай буде, може бути. сорок дві штучки. Та сімдесят чотири особистих резервів. Ну, відверто скажу, я цими коробками повністю, повністю розчарований. Ай. І не випало мені те, що я найбільше хотів, що саме прикро. Ось. А найприкріше з того всього, що е, мені лишається двадцять коробок до гарантованого танчика наступного. І так як воно випадало, я не певен, чи я буду ще щось додоначувати. Якщо у вас є бажання, можете мені подарувати пару коробок. І я тоді поступово їх довідкриваю і вже з вами поділюся, який танчик мені випав. Тож, що хочу сказати, якщо ви додивились це відео до кінця і ви ще не відкривали коробки, я вам не раджу їх взагалі починати відкривати. Ну і маленький висновок. Найкращі коробки, як правило, на Новий рік, ті, що є прохідними, це так, просто для підтримки штанів Wargaming. Тому усім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що вам випало, ставте вподобайки. І усім завчасно дякую, хто мені підкине пару коробочок для того, щоб я міг довідкрити ці коробки. Ще раз усім дякую. Па-па!